Ну, в моєму житті було, як, в принципі, дві людини. Можна сказати, такі дві людини, які найбільше в мене вклали.
На мою думку, рух шістсот сорок – це те, що Бог, напевно, заклав взагалі в серце кожної відродженої людини. Тому що якщо він нас знайшов і якщо він нас спас, ми маємо бути не пасивними до того, щоб шукати людей для нього, щоб в царстві нас було більше.
Е, найбільше в мене з самого початку вкладала, вкладала Оксана Приймак, мій тренер. Вона постійно проводила якісь біблійні уроки в нас в команді,
Ну, перша людина — це Лілія Литвиненко. Мені якось допомагала, приділяла мені дуже багато уваги.
Однією з таких людей це була Софія Гудзій. Ну, ми з нею зустрічалися, розбирали Біблію, читали.
чогось навчала, і вона мене і запросила в церкву, де я познайомився з Володією Чорнобою, який теж багато розповідав мені, навчав мене на серії.
Я думаю, що на самому початку це був Роман Лозинський в таборі, коли я була в його групі. Мене дуже вразило, як ну, він розказав історію свого життя, вона була дещо схожа на мою. І потім я почала ходити на серію два сім, це було, ну, він її вів.
І коли я почав ходити на християнське життя, я познайомився з Володією. Він вчив мене, і мене це якось, ну, підбадьорювало, як людина може, ну, настільки горіти Богом, як людина може так багато знати про Бога.
Та я ставлю цілі на рік, і минулий рік це було п'ять дітей на навчання на серію два сім. Чому саме на навчання? Тому що я так само вчилась на, на всіх курсах, я знала, що серія два сім, ну, це є основи, на, на яких діти дізнаються правду і, і самі можуть потім вже вибрати свій шлях. І ціль було не просто їх привести в церкву, а щоб там з часом вони вже вибрали життя з Богом.
Лілія Литвиненко сама мене знайшла, сказала, давай дружити. От, і ну, ми почали зустрічатися кожен тиждень, ми читаємо Біблію, вона мені видзвонює, питається, як в мене справи, тобто, ну, фактично займається мною.
У мене була мрія, щоб в нашій церкві було молодіжне служіння. І насправді ідея ігрового клубу, вона виникла якось дуже спонтанно.
Для того, щоб максимально шукати, звичайно, людей для Бога, я намагаюся бути світлом. Так? Це практичне життя, це практичне свідчення на роботі.
Молилась за За те, щоб в мене розвивались відносини, відносини в мене на роботі, для того, щоб я могла свідчити цим людям. І Бог давав якісь такі ситуації, коли я могла свідчити цим людям, якось розказувати. І я в той момент я розумію, що це відповідь, ну, якось на молитву. Мені здається, просто треба бути, ну, там, якось відкритим до Бога.
Це Володя Чернова, але він, напевно, таку більш суттєву таку основу вклав. Він зі мною так завжди до мене дзвонив, питався, як в мене справи.
Найбільше це молилася, дружила з ними, ми там чай пили, фільми дивились, нічого там такого ось особливого не було.
А я вже у Львові п'ять років і займаюся служінням учнівства і благовістя в кемпусі, як ви знаєте. І десь після трьох років мого перебування в церкві в Осанні і в цьому служінні я побачила, що як студенти, з якими я працюю, вони не приходять в церкву. Мене це дуже розчаровувало, і я молилася ревно, багато, і Бог почав робити насправді чудеса. І я зараз дуже підбадьорена через те, що багато студентів вони приймають в житті такі рішення, як приймати хрещення. Я, мене це дуже тішить.
Ну, можливо, у когось були так звані невдалі спроби, в мене також вони були. Я знаю, що Господь живий, Господь вірний, і Він обіцяв, що Він Духом Своїм Святим буде працювати в нас і через нас, і тому хочу підбадьорити кожного з вас, хто, можливо, десь також мав цей негативний досвід і бачили негативний результат, якусь пасивність людей, байдужість або ігнорування. Я хочу підбадьорити вас, щоб ви боролися, боролися з запалом сили Духа Святого, боролися впевнено, наполегливо, не своєю силою, а просто дозволяли Господу працювати через вас, ревно молячись і ревно свідчачи, незважаючи на обставини, незважаючи на те, який результат. Тому що це є виконання Божої волі, а воно є найкращим в нашому житті.